Важко жити, особливо пенсіонерам, правда? З роками приходять хвороби, не всім пощастило дожити до золотих весіль. Правда, в нас одна пощастило. Живе, так, святкує. От, в жовтні святкує. Золоте весілля. Десятий чоловік за п'ятдесят років. Дай Боже всім, дай Боже всім таку старість. Хвороби. Такий час, поки аналізи здаш, вже грошей немає на ліки. Так, правда. А є спосіб простий народний. Я хочу зекономити вам кошти. Можна взнати про свою хворобу і не робити дорогі аналізи. От просто підійшла до дерева, сіла попісяла, подивилась. Якщо поповзли мурахи, значить цукор. Або вже є діабет, або скоро буде. Якщо полетіли мухи, є десь серйозне запалення. Треба антибіотики. Якщо дуже скоро висохло, солі, у всіх суставах солі, негайно треба розчиняти. Понюхала. Якщо запахло м'ясом, холестерин, судини забиті. Треба судини розкупорювати. п'ятдесят грам коньяка обов'язково дуже допомагає. Дуже. Якщо не вспіла скинути труси, значить це Альцгеймера. Навпаки, якщо забула скинути труси, а якщо не вспіла скинути, то це Паркінсона. Отак можна знати свої хвороби і не робити дорогі аналізи. Пийте по п'ятдесят грам, посміхайтесь, старайтесь робити добро і будете самі файні!